Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Наталя і ви завітали на мій в'язальний канал. Я беру участь у проєкті, який називається «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», третій сезон. Організатором даного проєкту є Оксана Левчук. Заходьте на її канал. Я, її канал та канали всіх учасниць та е, організатора, також е, спонсорів проєкту залишаю в описі до цього відео. Заходьте, будь ласка, переглядайте їхні канали. Вони також мають дуже класні канали і знімають чудові відео про в'язання. Якщо вам таке подобається, то, будь ласка, заходьте, переглядайте. Я буду в'язати у цьому тижні. Зараз вже понеділок, і я от починаю знімати і починаю, треба починати в'язати. Цього тижня я вибрала в'язати такий снуд з цієї ниточки. Ну, я ще не почала в'язати. Почну. Дуже товста ниточка, бачите? Це Wool Ease, фірма у сто сімдесяти грамах, дев'яносто сім метрів. Це двадцять відсотків шерсть, вісімдесят відсотків акрил. Рекомендують в'язати спицями дев'ять міліметрів і гачком дев'ять міліметрів. Я буду в'язати для себе снудик, напевне. Ну, не, не знаю, чи шарф, чи снудик. І не вибрала ще е, остаточно узор. Ну, з такої товстої нитки, напевно, буду в'язати простенький якийсь узор, рис, можливо, так само, як донечці в'язала. Ну, спробую зараз, подивлюся, як буде виходити. Якщо мені сподобається, то продовжу далі в'язати. От такий у мене початок, дівчатка. Я йду в'язати спиці, ще теж не знаю, які візьму. Трішки пов'яжу і е, тоді підключусь, покажу, як в мене виходить. У мене нові квіточки, як бачите. <laughs> Цього разу в мене вже не було ніякого день народження, ні, ні іменини, просто так. Квіточки. І такі то в мене справи. Йду я далі щось робити, починати в'язати. До зустрічі в наступному підключенні. Дівчатка, це моє друге підключення. Хочу показати, який у мене виходить початок в'язання. Ось я почала в'язати і в'яжу узором рис, називається цей узор, але дитині я в'язала трішки по-іншому снудик. От зараз покажу. Я дитині в'язала ось так, тобто кожен виворітній ряд я в'язала по візерунку, А кожен лицевий вже змінювала. Ось отак виходить, але мені так не сподобалось на цій ниточці. Бачите, тут я вже пробувала ось цей. Бачите, тут, тут в мене частинками. І тут я пробувала вверху на спицях номер п'ятнадцять. Такі е, дивно мені тримати тепер в руці такі спиці, якісь вони такі величезні здаються, ну, але тут треба привикнути. Ну, але я вирішила ними не в'язати, а ось тут я в'язала спицями номер десять. І на таких я вирішила зупинитись на спицях номер десять. Так, це у мене десять міліметрів. І а, ними я і в'яжу, така у мене, такий у мене початок. Е, не знаю, чи я дов'яжу, встигну я чи не встигну, бо щось в мене цього тижня немає е, сильно <laughs> настрою в'язати. Чесно, щось немає бажання. Е, так от, хочу розказати, як цей узор в'яжеться, можливо, хтось не знає і комусь буде корисно. Перший ряд, набір, який тут набір, ну, самий звичайний, набираємо самим звичайним способом петельки. В'яжемо перший ряд резиночкою один на один. І другий ряд, з другого ряду ми будемо вже в'язати, так як тут, я зараз вам покажу. Знімаю першу петлю. Далі у нас йде отут по рисунку виворітня петля. Я буду її міняти на лицеву. Ось так, лицевою пров'язала. Далі по рисунку йде лицева петля, я її міняю на виворітню петлю. Так, ззаду заходжу і міняю на виворітню петлю. Зараз, бо мені трішки незручно. І далі виворітня я її міняю на лицеву. І лицеву міняю на виворітню. Ну і все. Це весь мій узор. Нічого тут складного немає. Треба сісти зручно, бо я так не можу сидіти незручно і в'язати. Ось. Так до кінця ряду в'яжу і наступний ряд, і всі наступні. Я так, так і роблю, міняю просто петельки місцями, та й все. Хтось, можливо, не знав, то будете знати. Дуже легко тут запам'ятати, можете просто собі <laughs> представляти таку петельку, як я. Якщо незручно ззаду заходити на ось цю лицеву, бачите, або ззаду заходите і так пров'язуєте, або зараз лицева, звичайно, в'яжеться, або ось так міняєте, як, як ви ставите.
Іншою стінкою вверх. Ну і все. І так в'яжете, скільки вам потрібно. Вже далі не буду показувати. Такий вийшов узорчик. Це все. Буду я далі в'язати і підключусь, вам покажу, як вже трішки більше пров'яжу. Так, мій снудик потрішки збільшується. Хочу показати, скільки я вже тут пров'язала. І пров'язала вже майже тридцять сантиметрів. Ну, небагато. Тут в'язати ще <laughs> дуже-дуже довго, але просто хочу показати вам ну, свій процес. Я от десь годинку це в'язала, поки донечка спить. У нас така погода зараз, якийсь дощ, такий, такий туман. Хочеться сидіти вдома, в'язати і чай пити. Зараз йду собі чай зроблю і буду далі в'язати, якщо донечка <laughs> ще буде спати. Просто вирішила вам підключити, показати свій процесик. Ну все, йду далі в'язати. Дівчатка, привіт! Це моє вже останнє підключення. Цього тижня у мене не буде готової роботи. Я ще не дов'язала свій снуд. У мене був не в'язун цього тижня. <laughs> Я мало в'язала. Хочу показати, скільки я вже пров'язала. Я ще не міряла. Зараз, ну, він в кадр не поміститься, він вже дуже такий великий став. Зараз я так гарно розкладу і поміряю, скільки сантиметрів я пров'язала. Ну, тут вже дев'яносто три сантиметри. дев'яносто три і по ширині скільки тут сантиметрів? По ширині тут тридцять три сантиметри він має. Такий у мене виходить снуд. Я буду ще, буду ще в'язати, і готова робота буде вже на наступний тиждень. Ну, цього тижня я вже точно його закінчу дов'язувати. І зараз я от в'яжу, в'яжу, <laughs> чим більше він стає. І я от думаю, для чого мені такий широкий був? Не знаю, але я вже розпускати його не буду. Буде такий широкий, дуже теплий він, тому що він такий плотненький, як бачите. От такий в мене буде снудик. І хочу вам показати свій браслетик. Мені прийшов з України літачок такий. Чому літачок? Тому що я стюардесою працювала. Ну, тут засвічує трішки.
Отак. Тут ще такі камінчики гарні, засвічують трішки літачок, тому що я стюардесою працювала і я дуже люблю літаки, дуже люблю літати. І, ну, роботу стюардеси мені нагадує. <laughs> От такі то справи. Дівчата, я йду його далі в'язати. І відео вже мала випустити, а випускаю з запізненням. Йду далі в'язати. Вам бажаю гарного, продуктивного тижня. Всього вам найкращого. Всіх, всіх люблю, цілую, па-па.